Руна руйнування та очищення. Богиня, яка стоїть за цим символом, Клімба. Енергії цієї руни дуже гарно очищують оболонки людини від всього непотребу, а також звільняє від ілюзій. Енергія руни вичищає все з оболонок людини. Цій руні відповідає стихія вогонь, і вона руйнує все негативне, деструктивне в житті людини. Руна каже, що людині треба очиститися, і життя тоді стане легшим і чистішим. Це якщо ми робимо діагностику чи передбачення. Використовується в цілительстві, в боротьбі з хворобами, з вампірами, в чистках також її класно використовувати. Можна наносити на свічку, можна малювати сам символ на папері і ставити поряд чорну свічку або воскову свічку, сіль, свічку в сіль. І оці три атрибути поможуть людині почистити себе. Можна почистити таким чином і своє приміщення. Тому руна дуже потужна, і якщо потрібна чистка, то, будь ласка, можна використовувати цей символ. Зараз ми його будемо малювати. Колір е, бажано сірий, звук активації, ви бачите, мара. І на сюжеті так і видно, що да, ось йде вогняна чистка від вампірів, від ворогів, від всього те, що може впливати на людину. І ось вже ми бачимо певний результат, що і сонечко, і світлі, і світліший образ дівчини, і там уже синє небо і квіточки, тобто все по сюжету зрозуміло. Малюємо. Так, беремо сірий колір. Малюється, в принципі, досить просто. Знайома вже вам джива. Тримаючись правої сторони, не відриваючи ручку, малюємо сам символ. Ось така щіточка. І піднімаємо сюди. Ма-ра, ма-ра, ма-ра. Звук активації завжди має звучати три рази.